Just on the Ukrainian forces, we have, you know, we're hearing sort of complaints by commanders about severe manpower shortages.
Стосовно Збройних сил, у нас ми чуємо певні скарги від командирів все ще про нестачу людей, бо такий довгий фронт і так багато треба захищати.
We've got such a long front line and there's so much to defend. But we're also hearing sort of concerns about the structural organisation in the army.
Але ми також чуємо певну стурбованість про структурну організацію військ, і ми говоримо, по-перше, про можливість так відвести війська, натренувати їх, потім повернути їх.
I mean, you talk about, for one thing, the ability to be able to bring troops that were trained abroad back into the structure. I think there are other complaints and concerns that are being raised sometimes by troops about the organisation on the ground.
І піднімалися певні питання військами щодо організації на місцях.
What do you do to address that?
Що ви робите, щоб адресувати ці питання?
Адресувати?
Structural problems within the military and also a lack of manpower to fight.
Справитися з ними? Ці структурні проблеми з військами і нестача живої сили.
Коли війна починалась, так говорять військові на містах. Я думаю, що всі ці виклики є і у нас, і у русських, скажу вам відверто. Коли війна починалась, 90% нашої армії – це кадрові офіцери були, 10% було мобілізованих людей. Ми розуміємо, що під час війни є втрати з обох боків, і ви про це знаєте. Більше мобілізованих людей, більше було добровольців тощо. Тобто армія сама по собі, вона мала зміни, війна мала зміни. І тому ті чи інші перегрупування, я б не хотів би говорити про інфраструктуру нашої армії, але зрозуміло, що якісь речі перебудовуються. Є виклики, перебудовується історія. Наші люди роблять все, щоб технологічно ми могли би замінювати особовий склад. Краще втрачати ті чи інші дрони в великій кількості роботизовані системи, ніж втрачати людей. Змінюється війна.
But I think, I mean, just to pick up on the question, there have been some suggestions that some brigades come back newly trained into Ukraine, rather than operating as one brigade, they're split into different units, perhaps therefore kind of diluting their effectiveness.
Але мені здається, так, були певні пропозиції, що деякі бригади, вони повертаються натренованими в Україну, щоб вони не були як одна бригада, так, а працювали як різні окремі підрозділи.
Is that something that you are concerned about?
Чи це піднімається, це питання солдатами на полі бою?
Is that being raised by soldiers on the battlefield with you?
Вони ніколи не навчались цілими бригадами. Тут треба також говорити відверто. Партнери навчали як могли. Тобто навчались батальйонами тощо, але не цілою бригадою. Бригада може бути 5 тисяч людей. А навчання, наприклад, навчання тисячі людей відбувалося, 500 людей. По-різному було. І люди потім повертаються, і вони входять в свій склад, склад тієї чи іншої бригади, з якою вони і були. Але вони повертаються і потім відправляються і інші люди з цієї бригади. Тобто навчання в більшості своїй не було цілими бригадами ніколи. Це не про цей рік, це про кожен рік. Бо це велика кількість. Бригада 3,5, 5 тисяч. Є більше навіть бригади. Тому є те, що є.
Okay.
There's been some estimate that were the US to withdraw support, or Western allies to withdraw military support now to the same extent that they're providing it now, that it might be only a matter of 6 months before Russia could actually make a big breakthrough on the front line.
Чи були приблизні оцінки, якщо так західні союзники припинять допомагати? Чи це буде питання лише 6 місяців, перш ніж росіяни зроблять сильний прорив на полі бою?
What's your assessment of that?
Яка ваша оцінка такого твердження?
У нас сьогодні немає сигналів, що допомога закінчиться з боку Сполучених Штатів Америки. Це важливо, дякуємо. У нас немає жодного сигналу, що допомога припиниться з боку країн Європейського Союзу. Ми за це вдячні, з боку інших країн Європи, передусім Британії. Вся ця допомога, вона підтверджена нашими двосторонніми контрактами, підписаними нами про гарантії безпеки. Там є відповідні гроші, відповідна підтримка. Все це сьогодні у нас є. Але на сьогодні склад в відсотках допомоги або те, що має наша армія, те, що мають наші сили оборони, вона складається з внутрішнього виробництва на 25 рік десь 40%, 30 з чимось відсотків Європи і 30 з чимось відсотків Сполучених Штатів Америки. Тому якщо один з цих елементів не буде працювати, ну тут не складно порахувати, на який відсоток ми втратимо силу. Тому внутрішнє наше виробництво, воно розвивається, і сьогодні воно є таким помічником дуже сильним для нашої армії. Мало того, що внутрішнє виробництво дуже важливо, бо є деякі речі, які змінюються на полі бою, технологічні зміни, і їх треба вирішувати зараз. І не можна тут очікувати допомогу Заходу, Сполучених Штатів або з Європи, бо зараз змінився дрон, змінюються реби. Реби змінюються постійно. Інша частота тощо застосування деяких технологічних елементів цієї війни. Тут ми розраховуємо на внутрішні сили. І тут нам потрібно, щоб не зменшилась фінансова допомога, фінансовий інструмент, який направлений від партнерів на наше вітчизняне виробництво. Це дуже важливо, щоб ці гроші не зменшувалися, ці гроші не були заблоковані. Поки що цього я не бачу. І дуже розраховую, що так воно і буде до тих пір, поки ми не перейдемо до дипломатичного рішення закінчення війни, а потім подивимось.
I mean, as you say,
Як ви і сказали, якщо ця війна продовжиться, вам треба буде більше, більше зброї, виробництва тощо, але також людей.
if this war, the longer it goes on, you need more. You need more in terms of weapons, production, etc., but also people.
Якщо не буде припинення вогню, чи ви думаєте, що Україна буде змушена ще раз понизити вік мобілізації?
If there is no ceasefire, do you think that Ukraine will be compelled to drop the drafting age again?
Я би хотів би, щоб ми точно розуміли, всі наші дії сьогодні направлені, всі. І це не тільки через Те, що ми відкрито розмовляємо. Ви повинні знати, що всі наші відкриті дії і невідкриті направлені на те, щоб закінчити гарячу стадію війни, хоча б гарячу стадію війни. Хоча ми робимо все, щоб закінчити цю війну в цьому році. І тому саме на це все направлено. Всі наші кроки. І щодо зброї, і до особового складу, і щодо тренувань, і щодо виробництва тощо. Хоча я вам скажу, що коли закінчиться ця війна, безумовно, нам потрібно продовжувати розвивати наше внутрішнє виробництво. І ми це будемо робити в будь-якому випадку. Пауз в цьому точно не буде.
This week we saw a very public conflict play out between the Defense Ministry and the state procurement agency.
Цього тижня ми бачили дуже публічне обговорення між міністром оборони та Державною агенцією оборонних закупівель.
Some Western allies came out and said they're very concerned about this.
Деякі союзники казали, що вони стурбовані, що це зменшує довіру.
It could affect trust. What are you doing to resolve this?
Що ви робите, щоб вирішити це питання?
And in particular, are you concerned how this might look like for your Western allies, especially the US?
І чи вас турбує, як це може виглядати для західних союзників, особливо Штатів?
У нас є міністр оборони, який чітко розуміє, що, не дай Боже, будуть якісь паузи десь хоч від когось в підтримці нашої армії, від дронів до ППО, будуть не тільки втрати у військових, будуть втрати цивільного населення, будуть страждати діти, будуть більше ударів, буде більш сильною Росія. Він не може робити жодної паузи в постачанні. У нього є контракт. Якщо інституційно у нього є проблеми з цим, з підписанням контрактів, постачанням, або, не дай Боже, ми бачимо сигнали щодо зменшення якоїсь підтримки наших Збройних сил України, просто не дай Боже, я отримую якусь інформацію, що пакети щодо, не хочу говорити там, скільки це тисяч артилерійської зброї, які щоденно приходять, все це контракти, що сигнали, що якийсь той чи інший контракт, якась інституція, яка в вертикалі міністра оборони не підписує контракти, не може бути ніяких пауз в термінових рішеннях. Тому міністр оборони має право робити все, щоб не було ніякого гальмування в постачанні. Сьогодні всі наші гроші в Міністерстві оборони. Всі наші гроші в нашій армії. І якщо там є гроші, а якась поставка не прийшла, то, чесно кажучи, він повинен зробити все, щоб більше таких проблем не було. Бо це наше життя. Це найголовніше.
І він це виконує.
Just finally,
Наостанок, ми наближаємося до третьої річниці повномасштабного вторгнення.
we're very close to the third anniversary, unfortunately, of the full-scale invasion. On this day, 3 years ago, did you ever imagine you would be where you are now?
Цього дня 3 роки тому, чи ви колись уявляли, що будете там, де ви є зараз?
Яка різниця, що я уявляв, <laughs> якщо ми там, де ми зараз? А ми боремось, ми живемо, ми робимо все, щоб наблизити мир. Ми до цього ближче і близько, як ніколи. Як ніколи впродовж цих 3 років війни. Ми відстояли свою державу, незалежність, країну, столицю, багато різних міст і сіл. На жаль, ми втратили багато людей. Я дуже пишаюсь героїчними нашими людьми. Хто міг все це уявити? Ніхто. Хто міг про все це знати, про всі ці наслідки? Ніхто. Тому повинен зробити все, щоб життя України стабілізувалось і щоб був мир у всіх українців. Я думаю, що це найголовніше.